Зараз перший момент у Сум. Відбивається Покров. Тут Пташник. Порушення правил. Фол проти Пташника. Фол. Передача на Джафара. Джафаров прострілює момент. Маринич пробиває повз ворота. Нова атака своєї команди. Кидання вперед на Головльова. Скидка, момент. Бушля 1-0. Суми забивають. Sumy Psel. Антон Бушля відкриває рахунок нашого матчі. І зараз виходить вперед. Нова атака своєї команди. Кидання вперед на Головльова. Загорулько пробиває 2-0. 2-0. Ян Загорулько. Ну ось так зараз досвідчений гравець робить рахунок 2-0. Попереду. Повертає на Горному. Той вперед. Тут Воронков на перехопленні. Христенко. 2-1. Потенційний вихід. Христенко розумний. Кидає суперника. Удар низом. Повз ворота. Відбувається удар. Загорулько пробиває Воронков. Забирає в руки, вкидає на Ратушного. Атака Покрова. Втрата м'яча. Поспішають Sumy Psel. Вкидання. Костушевич випереджає Бушля. Момент. Пробиває Дем'янчук вище воріт. Небезпечно було. Розумний. Воронков. Христенко. Христенко пробиває сейв Нагорного. Підбирання. Воронков. Костушевич розумний. Повз ворота. Повз ворота.
Кидання Розумний. І на цьому перший тайм завершується. 2-0. Sumy Psel попереду. Йдемо наперед. Туди вперед. Тут Джафаров. Включає Воронкова. Пас на Розумного проходить Христенко. Ліворуч Джафаров. Джафаров, Воронков. Воронков ще далі. Нагорний м'яч сітці. Забиває. Такий зараз Іван Розумний. 1-2. Кров Божий відіграє один гол. Гайця. Туди вперед. Тут Джафаров. Включає Воронкова. Пас на Розумного проходить Христенко. Пташник. Пташник, Воронков. Момент. М'яч іде на кутовий. Воронков пробиває, Нагорний на місці. Кидає на Бушлю. Бушля праворуч, Загорулько, падіння. Момент! Як там не забивають Суми! Неймовірно. Джафаров грає ліворуч. Воронков. Воронков ще далі. Христенко простріл. М'яч вилітає на кутовий. Джафаров. Включає Воронкова. Той ліворуч. Мельник. Знову Джафаров. Воронков праворуч. Розумний простріл. 2-2. 2-2. Сергій Мельник забиває і Покров Божий зрівнює рахунок. Зараз чудова комбінація Покрова проходить. Джафаров. Включає Воронкова. Той ліворуч. Мельник. Знову Джафаров. Загорулько пробиває. Воронков на місці. Пас праворуч. Джафаров. Простріл. Мельник. Там Нагорний тягне. Чи м'яч в ворота.
Загорулько пробиває, Воронков на місці. Ганжа. Пас не проходить, Головльов. Ганжа, центр, Головльов. Головльов пробиває, 3-3. 3-3. Суми забивають. Ігор Головльов. Ганжа. Пас не проходить, Головльов. Праворуч на Воронкова. Розумний грає ліворуч, Пташник. Джафаров. Воронков, Христенко. Христенко простріл. Момент можна забивати на сітці. Забиває. Іван Розумний, 4-3. Покров Божий знову виходить вперед. Ну, шалений фінал. Праворуч на Воронкова. Розумний грає ліворуч, Пташник. Джафаров. Воронков. Головльов грає ліворуч, Нагорний помиляється, забирає Воронков, Воронков пробиває. Не влучає в цьому епізоді. Повз ворота. Де дійсно дарують суперматч нам. Загорулько грає ліворуч, Нагорний пробиває, пробиває повз ворота. Далі Воронков.